Час здоров'я плюс на телеканалі Рудана. В студії Інна Борон. Вітаю! Минає другий тиждень Великого посту. З усіх церковних постів найголовніший у християн, бо готує людину до свята Великодня. Його тривалість пов'язана з числом 40. Саме стільки днів, за переказами, постив Ісус у пустелі. У православних цей час так і називають – Чотиридесятниця. Великий піст досить строгий і триває протягом 7 тижнів, перший і останній з яких найжорсткіші з обмежень. Як зміни в режимі харчування можуть вплинути на організм, поговоримо в рубриці «Будьте здорові». Основним завданням будь-якого посту є боротьба людини з власними гріхами за допомогою утримання від їжі та розваг.
Поприще Великого Поста – это время покаяния, это время размышлений, это время разговора с Богом, когда ты отлаживаешь все второстепенное, наносное, временное и задумываешься о главном. Человек должен воистину почувствовать, что душа есть владычица его над телом, госпожа, а не плоть. Поэтому все это служит, конечно же, совершенствованию внутреннего человека.
Насправді, Великий піст має дуже мале відношення до нашого тіла. Протягом усього свого життя людина так чи інакше обмежує себе добровільно або примусово. У якомусь сенсі все людське життя після гріхопадіння Адама є важкий шлях, подібний посту.
Человек еще должен более внимательно рассмотреть свою жизнь и наряду с физическим постом принести духовный подвиг. В частности, воздерживаясь от скоромной пищи, от развлечений, он должен преуспеть в делах милосердия, в делах прощения. Он должен стяжевать тишину, меньше пустословия, какой-то отвлеченности, конечно же, бороться с раздражением, бороться с теми пороками, которые постоянно восстают на нашу душу. И в помощь будет именно пост и молитва. Уравновешивается наш нрав, характер, мы становимся устойчивее морально, и, соответственно, немощи телесные побеждаются.
Які ж харчові обмеження передбачає Великий піст? Це виключення м'ясних та молочних продуктів, риби, яєць.
И поскольку Обхождение достаточно длительное без животных белков и жиров действительно большой стресс для организма. К посту нужно готовиться. Готовиться заранее, и доктора рекомендуют не бросаться в омут с головой. Во-первых, нужно все взвесить, все за и против. Состояние здоровья, конкретная необходимость в строительном материале. Обычно недели за две постепенно, постепенно ограничиваются животные продукты. И в дальнейшем уже во время непосредственно самого поста в разрешенные дни нежелательно отказываться от допустимых продуктов, то есть от рыбы, от морепродуктов, от даже тех же растительных жиров.
Піст спрямований не на підрив здоров'я людини, а перш за все на духовне та фізичне укріплення. Тому, яким би суворим він не був, все ж таки існують певні виключення.
По уставу у нас существует такое благословение на послабление поста. Это, как правило, болящие люди, путешествующие, беременные, кормящие, люди на тяжелых физических работах.
Я советую по согласованию со своим духовником, значит, к посту подходить все-таки дифференцированно, потому что, ну, не всегда это очень строго должно быть. Я знаю, что священники разрешают определенные вольности в определенных ситуациях. То есть, может быть, иногда все-таки желательно молоко, возможно, употребление молока, жиры в больших количествах, чем это вот допускает строгий пост. Категорически нежелательно поститься, ну, нет ничего абсолютного в медицине, и в данной ситуации тоже. Очень не рекомендуют пациентам с язвенной болезнью сейчас уже, с панкреатитами. Нужно ну, вообще заболевания желудочно-кишечного тракта нуждаются в том, чтобы к этому подходили более взвешенно. И пациенты, которые выздоравливают от тяжелых инфекционных заболеваний, пациенты с туберкулезом, пациенты после тяжелых вирусных инфекций, после гриппа в частности, ну, им нужно восстанавливать силы свои, а для этого нужны белки и жиры, в том числе и животные.
Також слід достатньо обережно підходити до питання дотримання посту дітьми. Якщо духовну їжу дитина може скуштувати починаючи з 7 років, то обходитись тривалий час без необхідних мікроелементів та мінералів лікарі рекомендують дітям не молодше 15 років. Хоча Великодень звільняє нас від усіх обмежень, виходити з посту треба повільно.
У нас, к сожалению, многие врачи знают о такой ситуации, что закончился Великий пост, разговелись, и больница просто Наводняется пациентами с обострениями хронических заболеваний желудочно-кишечного тракта, с очень серьезными острыми ситуациями. Поэтому точно так же постепенно, постепенно. То есть и еще не рекомендуют в течение некоторого времени употреблять соленую пищу, жирную пищу, жареную пищу, алкоголь, безусловно. И поэтому, если вы уже выходите из поста, можете понемножечку включать мясо, яйца, молоко, но обращайте внимание на способ приготовления пищи.
Самое главное Великим постом – это памятовать о Боге, о Его замысле в отношении человека, кто мы есть по отношению к Богу и как нам, конечно же, вернуть утраченный рай. Рай – это прежде всего райское состояние, это блаженная тишина сердечная, потому что Господь сказал: Царство Божие внутрь вас есть. Поэтому хранение душевного мира на первом месте Великим постом. И из этого мира уже произрастут различные добродетели.
Серцево-судинні розлади на рівні з онкозахворюваннями і діабетом міцно утримують першість серед найбільш поширених і небезпечних хвороб ХХ-го, а тепер вже й ХХІ століття. Найстрашніші епідемії чуми, віспи, тифу, що лютували в колишні часи, пішли в минуле, але їх місце не залишилось порожнім. Новим часам відповідають нові недуги. ХХ століття медицина майбутнього з повною підставою називатиме епохою серцево-судинних захворювань. Що ж корисного ми можемо зробити вже і зараз для підтримки здоров'я наших судин і серця, дивіться далі. Серцево-судинна система людини, що сформувалася в процесі біологічної еволюції, за історію людства ні в чому істотно не змінилася. При тому, що наш спосіб життя дуже сильно відрізняється від способу життя наших далеких і навіть не дуже далеких предків. Тоді пересування, пошук їжі, створення житла і всі інші види діяльності вимагали від людини постійних і великих витрат м'язової сили. Адже система кровообігу людини спочатку орієнтована саме на такий інтенсивно рухливий спосіб життя. Для нормального її функціонування, наприклад, людина має проходити не менше 6 кілометрів в день, і це щодня. За нашими сьогоднішніми міськими мірками, пройти навіть одну-дві автобусні зупинки багатьом буває не під силу.
Причинами заболеваний сердечно-сосудистой системы является множество, это многогранные причины. Но условно можно выделить их в три большие группы.
Это первое, нейрогуморальные причины, то есть это разновидность вегетососудистой дистониии, заболеваемость щитовидной железы, снижение иммунитета организма, которое проявляется прежде всего болями в области сердца. Вторая большая и значительная группа заболеваний сердечно-сосудистой системы – это заболевания, обусловленные атеросклеротическими изменениями. Сюда входят гипертоническая болезнь, ишемическая болезнь сердца, коронарокардиосклероз, разновидности стенокардии, сердечная недостаточность. Ну и сопровождаются они такими грозными осложнениями, как инфаркты, инсульты, сердечная астма. Третья группа заболеваний – это заболевания, которые обусловлены микробным повреждением сердца и сосудов. Миокардиты, перикардиты, васкулиты. Но наиболее значительная, наибольшая группа – это все-таки заболевания, которые спровоцированы атеросклеротическими бляшками.
Більшість пацієнтів приречені на постійний прийом хіміопрепаратів. Проте загальновідомо, що тривале використання синтетичних ліків може викликати ряд небажаних явищ, таких як лікарська алергія, резистентність до ряду препаратів, порушення моторики травного тракту, венозна деменція головного мозку. Маючи 20-річний досвід в сфері фітотерапії, мережа аптек «Цілюща краплина Зелена планета» пропонує лікування порушень серцево-судинної системи за допомогою сили натуральних рослин, зібраних в екологічно чистих куточках країни.
Есть необходимый комплекс фитопрепаратов, которыми благополучно лечатся все заболевания сердечно-сосудистой системы, но в первую очередь хронические заболевания сердечно-сосудистой системы. Мы имеем весь комплекс фитопрепаратов, а также и вспомогательные вещества.
7 днів на тиждень в аптеці прийом веде лікар-спеціаліст фітотерапії, який підбирає комплекс препаратів індивідуально для кожного пацієнта.
Рекомендует диету, следит за динамикой выздоровления. Контрольные обследования, кардиограмма, лабораторные обследования, УЗИ сердца показывает хорошие результаты после проведенного лечения.
Час прощатися. Для ваших запитань існує спеціальна електронна скринька здоров'я плюс @mail.ua. Зустрінемось за тиждень. Будьте здорові!